Всім привіт! Сьогодні у нас 29 липня. Обрізаю я листя між китицями. По одному, місцями по два листка. Ну а так як між китицями один, два, три листка, середнє я обираю. Є таке, що 4 листка між ними. О, як ось один листок, другий, третій і четвертий. Я убираю оці два листки. Бо воно так рука і чешеться, щоб зрізати побільше. Ну це тут не убрано ще листя. Зараз покажу там, де вже я обрізав. Воно і помідори видніше набагато. І це саме, і провітрювання лучше. Не так буде болячка цеплятися до помідора. А тут уже обрізане листя. У нас і плоди видніше набагато. Провітрювання лучше стало. О, тут ось росте з китиці. О, і воно набагато гарніший вигляд є, де листя. Видно плоди, от шкідників як обробляти, от совки вже самі плоди можна обробити, щоб бо їх видно. Питалися в мене, чим от білокрилки обробити, тепеки не бере. Ну, є один спосіб такий дієвий. Конфідора 100 грам на кілометр капельної ленти в корінь дається. І Мовенто 10 мл на 10 літрів води. Воно не зразу вбиває, але постепенно білокрилку вбиває. Я так в прошлому році на цвітній капусті білокрилку виводив. І за гирю питали, що вона тут робить. Ну, гиря допомагає відкривати центральне вікно посередині клапан. Вона, так сказати, тягне донизу, бо без гирі, гиря 32 кг, без гирі я б ручкою не підняв вікна. Дуже, дуже тяжоле воно, велике вікно. З двох половин, більше 2 метрів шириною. І важке вікно, якщо б не гиря, то я б не зміг його відкрити.
Теплиця в мене забілена. Прошлу ніч, цілу ніч ішов дощ, але не змило. Тримається вапно на теплиці. Просили, щоб я показав індюків. Цип, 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 цип. Ідіть сюди до мене, ідіть. Цип, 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 цип. Цип, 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 цип. Цип, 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 цип. Ну, на цю тему то треба окремий канал знімати, відкривати, щоб про індюків і все остальне в мене інкубатори два штуки, брудера є, цеплята, курчата вилуплюються, каченята, все, все своє, не купляю. Ще мала бути тут ще одна теплиця, ось, позапрошлий рік з осені почав гнуть арки робити. І самі розумієте, що остановилося. Та й це саме. Треба було докупляти ще матеріал. А його вже нема де купити зараз. Бо трубів не вистачає на все. Тут трошки бур'яна оставив, щоб було де індюкам ховатися від сонця пекучого. Це зробили одну, дві, три, чотири, п'ять арок зробили, і на цьому все стало. І так воно і не движеться.